Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава!
Слава.
Моя бабця казала, як прокинувся, відкрив очі, подивився на вікно, а то все, то вже сни вилетіли і полетіли, все, їх нема. А якщо якийсь поганий сон приснився, вона бачила, я прокинувся, а якщо щось не то зі мною, так, вона казала, так, іди, іди там, вон, вийди на двір, стань лицем до сонця, значить, спиною в ту сторону, куди сонце заходить, так, лицем на схід. І плюй через ліве плече і говори, куди нічка, туди й сон, куди нічка, туди й сон, куди нічка, туди й сон. І все. І ми своїм наміром, так, силою того духу, відганяємо ту негативну якусь варіант реальності, ми його відсовуємо, кажемо, ні, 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 не треба нам цього, ми туди не йдемо. А що нам треба, який варіант? І ось, власне, коли ви поступово привчаєтеся запам'ятовувати сни, ви не спішите прокидатися. Ви не просто не спішите відкривати очі, ви не спішите навіть виринати зі сну. Ви так поступово, поступово прокидаєтеся, перебуваючи на тій грані. Тому що то, що є в тому стані свідомості, отам у вісні, так, то в тому стані свідомості, якщо ви різко змінюєте стан свідомості, воно там і залишається, ви його не можете згадати. А якщо ви поступово разом з тими образами, з тими відчуттями, станами, ви пересуваєтеся повільно і тримаєте в пам'яті те, що було, так, у вісні. І ви тоді вже виринаєте разом з тим сном сюди, у реальність. Розумієте? Ну, а далі будуть потрібні підказки, ще якісь поради, рекомендації, то пишіть, звертайтеся, і з радістю буду вам допомагати. Ну і хай боги будуть рідні. Повсякчас з вами. Хай буде так. Ось, ну і так буде. І отак, оце відроджуємо прадавні знання і пам'ятаємо, що, власне, ці знання є для того, щоб допомагати нам розширювати своє світобачення, світовідчуття, світосприйняття, так, щоб ми бачили не тільки тут і зараз, оце видимий спектр світла, звуку, тепла, енергії, а щоб ми бачили більше, більше, більше і вище, і нижче духовні світи, духовні сутності, з ними взаємодіяли, з ними спілкувалися. І таким чином ми відроджуємо свою силу і славу себе і свого роду, і свого народу. Ось. Тож, аби якнайшвидше це відбулося, якнайшвидше відродився народ наш в силі і славі своїй, І став виконувати призначення своє, покликання своє. Бо народ теж має своє покликання, свою дхарму, як санскрит каже. Аби стали ми справжнім народом віддаючим, народом лідером, народом учителем, народом наставником. І вели людство, не просто вели, а ввели у цей вік, навіть не вік, це ера, часи, часи, часи благоденствія для всієї землі, для всього людства на 10 тисяч літ. Як каже наше прадавнє волхвівське пророцтво. Тож, аби це стало якомога швидше, якомога легше, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святом твоїм благословляємося повсякчас, тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава рідним Богам.